Дивись, яку цікаву новиночку я знайшла в Kiddisvit. Це наймиліші м'які іграшки антистрес від бренду fluffiestuffiez. Сьогодні перевіримо аксолотля. І я в захваті навіть від упаковки. До речі, в цій колекції є цілих шість чарівних героїв. А разом з іграшкою ще йде силіконова сумочка на застібці. І для чого вона, я покажу пізніше. А поки нам треба допомогти нашому пухнастику змінити хутро. Так-так, саме процес витягування хутра чудово допоможе дорослим та дітям подолати стрес. І саме так ми можемо дізнатися таємничий колір та емоцію нашого пухнастого друга. Правда ж він чарівний? І дивіться, скільки хутра він скинув. Але не варто його викидати. От для цього нам і потрібна сумочка. І тепер замість одної іграшки в нас є цілих дві. Маленькі друзі, яких так і хочеться обійняти. Я в захваті, бо такої ідеї для іграшок я ще не бачила. Ставлю десять за оригінальність. А поки до зустрічі і цьом!